Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми відома вінничанка, дослідниця подільської кухні Олена Павлова. Нещодавно Олена поїхала до Швеції, де зараз і знаходиться, тому ми вирішили поговорити з нею про життя у Швеції, яким його бачить вінничанка, які проблеми і, можливо, певні якісь поради стануть у нагоді тим людям, які найближчим часом планують поїхати до цієї країни. Доброго дня, Олена.
Да, привіт усім, рада всіх бачити. Вітання з холодної частини Швеції, бо зараз в мене за вікном сніг.
А, до речі, давно сніг вже там, бо у нас весна, ну, все, ну, і тепло так більш-менш.
Позавчора було мінус 15 градусів.
Ну, дуже холодно, щось далеко заїхала.
Але я наголошую, що це якраз північ Швеції, так склалося, але як все в житті воно не випадкове, я виявилася в місті побратимі Хмельницького, це місто Крамфош, і зупинилася на найвищій точці в світі над рівнем моря, який увійшов до переліку спадщин ЮНЕСКО, як територія, яка знаходиться під охороною ЮНЕСКО, тому що це унікальна частина світу, в якій збереглися реліктові рослини, реліктові тварини. І я сподіваюся, що звідси ми знайдемо шлях шведського буряка в український борщ. Власне, зараз цим дослідженням я і займаюся. Тому що до того я думала, що бурячок в наш борщ прийшов з Межиріччя. Але виявляється, що тут ще під час льодовикового періоду були вже рослинки, які були пращурами нашого буряка.
Ну,
Також шведи дуже полюбляють буряк. І думаю, що цей шлях ми таки дослідимо.
тут я хочу привітати, буквально борщ, я трохи від теми, скажімо, програми заявленої відійду. Борщ на вишні включили до збірки рецептів з прогресивних міст і регіонів Європи, яку цього року видали у Брюсселі. Це проект, якого місцеві політики з різних країн Європи представили особливі для них страви. А в чому тут, скажімо, такий момент Україну у цій збірці рецептів представила Світлана Ярова, депутатка Вінницької міської ради. А рецепт борщу на вишні саме вінничанки Олени Павлової, яка якраз сьогодні є нашою гостю. А Лена, які відчуття?
Ну, я тобі скажу, мені цікаво, що борщ подорожує світом. Він вийшов вже за межі навіть України, борщ на вишні. Мені дуже важливо, щоб ця культурна експансія через кухню, вона була, тому що в будь-якій незрозумілій ситуації, в будь-якій іншій країні, куди б я не приїздила, мене просять зварити борщ.
Ну, і
І я варила ці борщі де завгодно, де б я не була, я варила різні борщі. І думаю, що скоро я зможу представити північно-шведський борщ з брусницею, мангольдом і буряком.
Олена, скажи, будь ласка, мета поїздки до Швеції, я так розумію, все-таки не обмін рецептами, чи я помиляюсь, а інша мета?
Ні, обмін рецептами також. Власне, я не збираюся тут залишатися, але зараз так, я маю статус біженця, я живу тут по директиві. Але я не маю на меті зупинитися і не бачу себе у Швеції назавжди, це однозначно. Мені дуже цікаво дослідити історії наших людей, тих переселенців, які вже тут є, які з родинами, які хочуть залишитися в Швеції, тому що для них ця країна стала будинком і другим домом. Вивчаю їхні історії, розмовляю з ними, іноді там намагаюся підтримати. Розумію, наскільки їм зараз морально важко, особливо ті, у кого залишилися сини на фронті і які намагаються всіляко об'єднуватися. Тому що це інша культура, це інша країна, це інші закони і це інші правила, за якими їм доводиться тут жити.
А чому, у мене просто виникло питання, чому ти не бачиш себе у Швеції? Тобто, я так розумію, можливість залишитися є, але ти не хочеш. А чому? Ну, я маю на увазі матеріально забезпечена, скажімо, країна. І раптом чому?
Ну, не знаю, я ще не все подивилася. Я ще не була в Голландії, я ще не була. Розумієш, ну я ж не зв'язана з якимись речами, які можуть мене обмежувати. Я приїхала сюди, в спокійне місто, для того, щоб можна було закінчити дві книжки. Тобто, власне, це були такі спонтанні письменницькі канікули. Скажімо, я себе зараз вважаю людиною, яка поїхала на письменницький ретрит. Так? Спокійне, дуже тихе містечко з неймовірними краєвидами, це ще зима, а я собі уявляю, що тут навесні. Плюс дослідити дуже багато у нас є пов'язаних історій, тому що цей шлях з варягів в греки, Він якраз через Швецію проходив. Хочу нагадати ще нашим слухачам, що в свій час князь Володимир, який хрестив Русь, приїхав і 6 років жив у Швеції, найняв вікінгів для того, щоб вони посадили його на трон у Київ. Після того він хрестив Русь. І після цього дуже багато князів <clears throat> віддали своїх дочок, в тому числі донька Ярослава Мудрого вийшла заміж сюди, у Швецію. Ці культурні зв'язки, вони не могли не залишити кулінарну частину. Та? Тобто, якщо ми говоримо про культурний обмін, то він був і в плані гастрономії. І так само тут я бачу дуже багато речей, які схожі на наші релігійні традиції до християнських часів. Я бачу павуків, сплетених з соломи, я бачу хліби, схожі на калиту, які плетуть на Різдво. Я бачу вишивки, схожі на наші. Я бачу ткацькі станки, за якими мені довелося посидіти, і розумію, наскільки це все дуже переплетено з тими традиціями культурними, які були і є у нас.
А якими були перші враження від Швеції? Я так розумію, що вперше ти у цій країні. А що сподобалось, що не сподобалось, ось загальна така картина.
А мінус 30 і сніги. Це, ну, треба любити зиму для того, щоб сюди приїхати, тому що це якась просто неймовірна зимова казка. Сподобалося, дуже підкупило, дуже дружнє ставлення шведів до українців. Я жодного разу не чула в сторону себе, що ми тут займаємо чиєсь місце, що вони могли витратити там ці гроші або надати житло комусь іншому. Я багато намагаюся спілкуватися. Я тут пішла, до речі, в церковний хор, ну, замість караоке. Я люблю караоке, а тут дуже веселі церковні співи. І це просто море підтримки. Вони кожного разу говорять про те, що ми молимося за Україну. Я бачу, наскільки вони душевно ставляться до побуту, і при цьому дуже гарно вони тримають дистанцію. Тобто от вони прийшли, там мені дали приміщення, ну, квартиру, і вона порожня, ну, крім двох ліжок, там стола і так далі. І коли шведи приходять до тебе в гості, вони питають, а чи хочеш ти, щоб ми тобі привезли там крісло? І ти кажеш, да чи ні? Бо вони не розказують тобі, як тобі жити. Вони запитують тебе, чим вони можуть тобі допомогти. І коли ти просиш, ти можеш отримати набагато більше. Потім, що сподобалося, тут є такий магазинчик.
Отже, ми враження.
Чути?
Так, все нормально. Враження від Швеції, що сподобалось, а що там, наприклад, не сподобалось?
Сподобалось дуже дружнє ставлення шведів до українців. Сподобалася підтримка з використанням всіх можливих моментів, які є. Ну, можливо, це стосується якраз цієї комуни, тому що тут ще важливо, куди ти потрапиш. Ти можеш потрапити в Стокгольм, і, звичайно, що до тебе, так, в тебе буде більше тусовки, в тебе буде більше українців, більше можливостей по працевлаштуванню, але, можливо, в тебе не буде такої змоги добратися там до комуни і вирішити якісь питання з комуною. Тобто в маленьких містах питання вирішуються швидше. Звичайно, ти можеш потрапити в якесь село, в якому ходить там один автобус в день, і цей автобус достатньо може бути дорогий, достатньо затратний, тому що по виплатам Швеція не випереджає там всі країни Європи. Тут виплати переселенцям приблизно 200 євро, може навіть трошки менше, ні, менше, ніж 200 євро.
Тобто невелика сума.
А Швеція дуже дорога країна, яка в гривнях це 8 тисяч гривень,
Ну, для Швеції це абсолютно це невелика сума.
навіть трошки менше. А при ціні буханки хліба в 100 гривень, і це не найдорожчий хліб, ти маєш розуміти, що ці 2000 там, крон, це 8 тисяч гривень, тобі треба розтягнути на цілий місяць. Але є дуже великі затратні моменти. Це транспорт. Автобус в сусіднє місто, скажімо, на роботу із сусіднього міста додому може коштувати тобі від 600 до 800 гривень в день. Тобто тут треба розуміти, що ти можеш, що ти не можеш. Тому це якраз місце, де дуже активно працевлаштовуються українці, тому що на ті гроші, які тобі виплачують, а якщо ти ще з родиною, а на дітей ти можеш отримати ще менше, по-моєму, від 1000 до 1500, в залежності від віку дітей, крон, тобто це, ну, хай ще 6 тисяч гривень на наші гроші, і це не така вже велика сума.
А
А жінки, да.
стосовно роботи, я б хотіла уточнити, чи були спроби працевлаштуватися і, власне, на яку роботу можуть розраховувати люди, які туди приїхали як біженці?
Ну, по-перше, робота може бути як сезонна, чого тут багато, тому що північ Швеції завдяки своїм неймовірним краєвидам і великою кількістю озер – це туристичне місце. І тому сезонні роботи – це ресторанний бізнес, це збір ягід, це лісництво, тобто це посадка, нарізка дерев, ну це в основному для чоловіків, хоча посадка це також може бути жіноча робота. І взагалі Швеція цікава тим, що вони не поділяються, може бути там суто чоловіче чи суто жіноче. Я сьогодні виходжу з дому і вивантажуються два гігантських просто трейлери. За кермом маленькі блондинки. У нас навіть, по-моєму, ну, тебе навіть розглядати не будуть на цю посаду. Тобто я хочу водити рефрижератор. Серйозно? Хто ти? Я маленька жіночка. Ну, ви нам не підходите. А тут немає такого. Тут водіїв автобусів багато жінок, водії потягів, ну, як вони там правильно називаються. І це сезонні роботи, це робота в освітній галузі. Тобто, якщо ти можеш швидко вивчити, опанувати шведську мову, ти можеш бути помічником вчителя або помічником вихователя. Також Швеція дає можливість підтвердити диплом, і вони тут надають послугу з безкоштовного перекладу твоїх дипломів, сертифікатів. Взагалі, така порада, хто збирається до Швеції, зберіть всі свої сертифікати, всі свої дипломи, всі свої там посвідчення про закінчення курсів, вони це страшенно люблять. Я цього дуже не люблю, тому в мене тут постійні проблеми з тим, ну, тому що я реально шукала роботу, тому що мені було, по-перше, цікаво, як це робиться, а по-друге, в тебе є зобов'язання. Ти мусиш шукати тут роботу. Хай ти не знаходиш цю роботу, але ти відвідуєш курси, тобі пояснюють, як писати резюме, тобі пояснюють, як писати рекомендаційні листи, як тобі писати, тут є ще до резюме, ще якийсь лист, чому я хочу працювати саме в вас, мотиваційний типу лист. Ну, тобто дуже багато цих моментів, вони страшенно цікаві. А ще вони дуже систематизують тебе, тому що мені двогодинні перемовини зі службою зайнятості виклали просто весь мій творчий шлях від початку до сьогоднішнього дня. Це дуже цікаво, коли ти особливо такий хаотик, як я, і ти взагалі не розумієш, де ти працювала, ти не пам'ятаєш, який рік це було. А тут це допомагає тобі скласти це все докупи.
А які ще проблеми можуть чекати на людей, які приїхали у Швецію, ну, окрім того, що при пошуку роботи? А на які моменти варто звернути увагу, скажімо?
На які моменти варто звернути увагу? На те, що шведи страшенно люблять все шведське. І якщо, скажімо, переходити або перевозити сюди робочий бізнес, то його доведеться, як це сказати, пристосувати. І є історія дуже цікава, вона не пов'язана з українцями, вона пов'язана з молдовськими винами. На ринок Швеції молдавани вивели свої вина. Вони виробляються в Молдові, але називаються вони Високий берег, Хюгахустен. Це та територія, на якій ми зараз живемо. Цей Високий берег – це регіон Ботнічної затоки, півночі Ботнічної затоки. І цей регіон, ну, скажімо, по виноградарству він взагалі не в топі. Хоча шведи вирощують виноград не в великих кількостях, але вони його вирощують і роблять своє шведське вино. І ось Молдавія вивела молдовські вина на шведський ринок, але їм довелося зробити ребрендинг. Тому я тут, до речі, поглядаю на ліси. Мені дуже цікаво, це ж моя тема дикороси, я вже чекаю, коли почнеться хоча б черемша, тому що вона тут не червонокнижна. Черемша тут продається навіть в магазинах в замороженому вигляді, тому що вони використовують її як спецію. І думаю, що за рахунок того, що тут збереглося багато реліктових рослин, мені тут вдасться щось дуже цікавеньке нарити і, можливо, навіть привезти в Україну.
Ти дослідниця подільської кухні. Про шведську кухню декілька слів. Ну, крім того, що всі знають, що таке шведський стіл, це дуже багато їжі, бери, що хочеш. Які страви сподобалися зі шведського меню, як з продуктами у Швеції?
А з продуктами у Швеції непогано, вибір гарний. До того ж є багато мисливських угідь, дуже багато фермерських господарств. І ось тут якраз північні ферми дуже пишаються своїми коровами і своїм м'ясом. Яловичина дуже високого класу. Також тут багато мисливських угідь, відповідно, тут є лосятина, оленина. Вона не в магазинах, але є крафтові магазинчики, є мисливці, у яких ти можеш це замовити. Тут немає перепелиного м'яса, перепелиних яєць. Тут майже немає індичок, це дуже рідкість. Ну, я говорю про достатньо невеличке місто. Звичайно, чим більше місто, більше магазинів. У нашому місті 3 магазини. Це мережевні магазини, перепрошую, це Вілліс, Куб, це шведська мережа.
яка підтримує якраз шведських виробників, і тому туди переважно ходять шведи. Ну, вона на порядок найдорожча. Є Іка і є Вілліс. І оце три магазини, в які ти можеш піти. Це у нас типу як грош. Ні, ну да, як грош, тільки менше. Потім, що тут дуже здивувало? Мене здивувало тут солене м'ясо, солене масло вершкове, тому що ти купуєш масло, а воно вже посолене. Здивував солодкий оселедець. Тут взагалі зі смаками дуже так, знаєте, воно, ну, це треба звикнути. Але дуже сподобався оселедець в гірчичному соусі. Тут є багато морської риби. І що цікаво, тут є багато річок і багато озер. Причому озера цілковито зроблені для рибалки. Ти платиш 150 крон, і ти можеш рибалити протягом 12 годин. Але вони цю рибу відпускають, вони її не готують. І тільки наші вміють виловити і приготувати річкову рибу, хоча тут повно окунів, карасів, щук, цих судаків, тобто дуже багато річкової риби. Тут є цілий фестиваль раків, він проводиться, по-моєму, в липні місяці в місті Мальме. І я так розумію, що на відміну від річкової риби, значить, річкових раків вони все-таки їдять. До того ж, тут дуже цікава сезонність, тому що літо дуже коротке, навіть серед шведів такий поширений анекдот, каже, ти любиш літо в Швеції? Він каже, так, я дуже люблю ці 3 дні. Ну, я маю на увазі північ Швеції, звичайно, тут не спекотно. І тут дуже багато ягід. Тому ягідні соуси до риби і до м'яса дуже популярні. Причому вони такі трошки на розрив нашого смаку, ну, наших смакових рецепторів. І ще, що люблять дуже сильно шведи, вони люблять свої ці котбулари. Це щось схоже на наші м'ясні фрикадельки, але вони смажено запечені, не відварені. Тобто такі м'ясні кульки. Також мені дуже цікаво було дослідити їхні традиційні страви, які пов'язані там з Пасхою, з Різдвом. Чогось такого там прям на виліт цікавого поки що не знайшла, але я ж кажу, що тут поки зима – це період затишшя, навіть музеї в маленьких містах не працюють. Тому в мене дуже великі сподівання на їхній Мідсаммер, це 22 червня, на День сонцестояння, це прям ціле національне свято в Швеції, теж язичницьке, до речі, але дуже цікаве. Це величезні вихідні, це ярмарки, на які приїздять крафтовики, вони привозять свою якусь продукцію, це все продається, це все ну, виходить якимись дуже цікавими подіями, і думаю, що ці атракції я обов'язково відвідую.
Я дуже дякую за інтерв'ю. Час нашого запису підійшов до завершення, власне, вже на годиннику наш час вичерпано. Дуже дякую. Ну, щасти, що залишається сказати. Ну і повертайся до Вінниці якнайшвидше, будемо чекати. На все добре і дякую за інтерв'ю.
Добре? Дякую.